Як ставляться рівняни до комунальних та інфраструктурних ініціатив міської влади? Аби з'ясувати це питання, студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету на прохання міського голови пішли на вулиці питати перехожих.
Досліджувалось чотири тисячі рівнян. Було залучено триста студентів. Говорити про вірогідність і об'єктивність цього дослідження немає сенсу, тому що це були реалії нашої науково-дослідницької роботи.
Своє дослідження студенти провели у різних районах обласного центру та спитали людей різних вікових категорій. Одне із ряду питань, яке студенти задали перехожим, чи підтримують вони реконструкцію та впорядкування центрального входу до кладовища Нове. Майже половина опитаних сказала, що це таки потрібно, двадцять один відсоток висловився проти і майже третина сказала, що їм абсолютно байдуже. А ще респондентів просили задуматись, чи правильним було запровадження у Рівному побудинкових тарифів. сорок дев'ять відсотків опитаних таку новацію в комунальній галузі схвалили, двадцять шість відсотків рівнян вперше про це почули, ще стільки ж сказали, що їм це не подобається. Запитали людей і про доцільність створення за кінопалацом «Україна» громадського туалету та камерної сцени. Майже шістдесят відсотків висловились позитивно і чверть опитаних сказали, що там туалету і сцені не місце.
Будь-який е, клаптик зелені, який є в місті, він потрібний. І мені здається, що е, сцен, відкритих майданчиків, в принципі, в місті достатньо.
У цьому місці так, мабуть, треба. Для, для молодых надо обязательно, ну и для пожилых, что вот сядут, отдохнут, посидят, посмотрят.
А ще, як зізнався міський голова Володимир Хомко, вони навмисне включили до дослідження питання про обмеження руху вулицею Соборною після самого обмеження, аби рівняни змогли порівняти, як було і як стало.
Результат загальний становить п'ятдесят два відсотки людей, які підтримують це рішення. А така, ну, достатньо немала частина невдоволених, це скоріше пояснюється тим, що у нас не вирішено на сьогоднішній день питання перетину центру міста, і є фактично тільки три артерії, через які можна перетинати.
Про це болюче для Рівного питання, запевнив Володимир Хомко, міська влада думає мало не щодня.
Відкрию вам секрет, досліджується, щоб відкрити ще ділянку від Симона Петлюри до Міцкевича. Дуже багато питань вирішується, і під'їзд там і до готелю, і до Народного дому, і так далі. Якщо це, ну, дослідять, скільки там машин проїжджає, можливо, також цю ділянку відкриємо.
Крім того, розповів міський голова, у нього є підготовлений фахівцями НУ В Г П проект двохрівневої транспортної розв'язки, про втілення якого він поки тільки мріє.
Він дороговартісний. Мова йде про розв'язку другого рівня з вулиці Кіквідзе над переїздом з виходом аж до танка туди. Вони, він би зняв би все в місті Рівному. Але цей проект настільки дороговартісний, що, ну, я очевидно бачу, що ми його не втілимо найближчий там рік-два. Але стратегічно це дійсно класне рішення.
Що стосується дослідження, то у ньому було ще кілька питань. Зокрема, більшість респондентів підтримали створення притулку для бездомних собак і утримання його коштами саме міського бюджету, а не громадських організацій чи благодійників. А от пропозицію деяких релігійних громад щодо заборони торгівлі у неділю майже половина опитаних не підтримали і дев'ятнадцять На момент анкетування із відповіддю не визначились. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».